Якщо ти постійно втомлена, забуваєш, що ти хотіла зробити, тобі важко починати робити навіть якісь легкі буденні справи, ти дратівлива і взагалі багато-багато таких моментів, то сідай зручніше, це відео для тебе. Зараз ми будемо розбиратися, як почати дозволяти собі відпочивати і робити це так, аби не доводити себе до вигорання і починати ставитись з любов'ю до себе. Я буду ділитися, як завжди, своїм досвідом, тому що слово «вигорання», воно мені дуже відоме, бо раніше і зараз е, грішу таким, е, я не відпочиваю до того, як я ще втомлюсь. І це сама основна проблема, тому що ми згадуємо про відпочинок тільки тоді, коли вже припече, коли вже не знаю, що робити, коли вже стан такий, що навіть відпочивати вже сил немає. Я так робила на роботі, коли в мене було там два, скажімо так, дві різних задачі. Я одну задачу виконувала там протягом свого робочого дня і потім поверталась додому. Замість того, щоб відпочивати, я починала займатися іншою справою. І це за два тижні привело мене до такого вигорання, що мені не хотілося взагалі нічого. Мені навіть елементарно встати, прокинутись з ліжка і почати робити якісь свої буденні справи було, ну, капець як важко. І тут хочу поділитися чисто своїми якимись практичними порадами, що я робила, що я зараз роблю для того, аби не доводити себе до такого стану і для того, аби цей, для, для того, аби слово відпочинок, воно не викликало у нас супротиву, тому що ми, на жаль, така нація, яка не вміє відпочивати. І, по-перше, для того, щоб зрозуміти, чи у вас дійсно є якісь проблеми фізичні, перше, що вам скаже будь-яка людина, якщо ви відчуваєте ось цю апатію постійну, небажання щось робити, то перше, що потрібно здати, це аналізи. Це обов'язково чекап, здати аналіз на залізо, ферритин і розуміти, що якщо у вас з аналізами все окей, то тоді час а, йти до іншої артилерії і час брати себе в руки і починати думати про свій стан ще до того, як з вами щось трапиться. Працюючи з великою кількістю людей, з людьми, у яких є дуже великі здобутки, як в роботі, так і в особистому житті, де й взагалі, в принципі, люди, які чогось досягли, я помітила одну таку закономірність, що ці люди, вони в першу чергу планують свій відпочинок. Вони знають сто відсотків, що в них зранку буде йога. І неважливо, чи там робочий день почався вже, чи що, якісь нагальні справи і так далі.
Людина знає, що їй зранку потрібна йога, і ця йога для її стану. І всі люди, які е, успішні, чому вони успішні? Тому що вони можуть грати вдовгу через те, що у них є чітке розуміння того, що якщо у мене не буде ресурсу, то вдовгу я грати не зможу. Тобто на якийсь спринт мене вистачить, але на цілий марафон – ні. Тому ці люди, вони завжди планують свій відпочинок. От згадайте, як часто у нас таке було, що ти такий думаєш, о, нарешті вихідні, на вихідні відпочину. І що ми зазвичай робимо на вихідні? Ми починаємо прибирати, готувати їсти, там робити якісь хатні справи, і тільки до вечора ми вже розгрібаємось і розуміємо, що, блін, день вже пройшов, а я ще більше втомлена. Завтра ще один вихідний, а в мене ще там купа справ, ще там з кимось треба зустрітися. І тут проходять вихідні, уже починається робочий тиждень, а ти вже виснажений, ти в понеділок уже втомлений, ти не знаєш, що з цим робити. Саме для цього потрібно планувати свій відпочинок. І для того, щоб його правильно планувати, для того, щоб ви дійсно відпочивали, третім пунктом, який я вам пропоную, яким я ділюсь, я роблю так сама, це виписати список справ ваших ресурсних. Тобто зробити конкретний список, що мені дає ресурс, як я відпочиваю, що мені дає відпочинок. Для когось це можуть бути абсолютно різні речі. Я поділюсь своїми, і я прошу вас написати свої ресурсні справи, можливо, комусь це допоможе, хтось зможе собі взяти теж в скарбничку ці ресурсні справи, може хтось про це не чув. Для мене, наприклад, ресурс – це сісти просто почитати книгу. Для мене ресурс – це вийти в кав'ярню, де немає багато людей, просто випити кави, записати там щось в свій щоденник, почитати і так далі. Це для мене дуже ресурсно. Для мене ресурсно сходити на масаж. Для мене ресурсно, по суті, все, де немає великої кількості людей. Наприклад, там поїхати з самого ранку на пляж, на світанок, де майже нікого немає. Для мене це просто, воно заряджає мене енергією, і цілий день тобі хочеться щось робити. Для мене ресурсно сходити в спортзал, хоч іноді себе просто змусити туди піти, ну, дуже важко. Але після того, як я виходжу з залу, в мене просто енергія а, б'є ключем. Тому такий список, знаєте, сос-список того, що мені потрібно зробити, коли я відчуваю, що вже трішки-трішки енергія е, на ісході, потрібно мати завжди під рукою. І саме основне – це робити ці справи ще до того, як вам стане погано, до того, як ви будете відчувати цю апатію. Просто зробити собі таку рутину, що от в мене там зранку мені дає сили, там, от в мене подруга є, їй просто подобається фарбуватись, привести себе в порядок, виглядати гарно. Для неї це ресурс. І зранку вона просто нікуди не йде, але вона себе збирає, вона гарна, красива.
І цілий день для неї проходить прекрасно. Тому ось такі ресурсні справи, які ви собі випишете, їх потрібно робити щодня. Не тільки тоді, коли у вас вихідний, а їх потрібно робити кожного дня для себе. І тоді ваша батарейка, вона не буде сідати повністю. Якщо ви знаєте, от iPhone, коли ви розряджаєте його в нуль, коли він виключається просто, батарея тоді дуже швидко руйнується, тобто він не прослужить вам довго. Так само і з нами. Якщо ви будете підзаряджати свою батарейку, що коли в неї там тридцять відсотків, то ви зможете цією батарейкою користуватися дуже багато часу. Так само, як і з айфоном. Але чомусь про техніку ми більше дбаємо, ніж про себе, про свій стан. Тому е, я прям дуже вам рекомендую собі вибудовувати рутину, де будуть завжди ваші ресурсні справи. Хай це буде п'ять-десять хвилин на день, але повірте, ці п'ять-десять хвилин на день можуть змінити прям взагалі ваше бачення вашої роботи, справи, якою ви займаєтесь, тому що це не, можливо, це не та справа погана, а можливо, це ви просто втомлені. Ви не ліниві, можливо, ви просто реально втомлені. Наступне, що, що б я хотіла відмітити, що ми, українці, звикли, що якщо ми відпочиваємо, то це щось погане. Коли ми просто лежимо, ми себе картаємо. І це саме гірше, що може бути, тому що ну, таким чином ми собі не дозволяємо відпочинок. Я пам'ятаю, у мене була ця проблема, я з психологом пропрацьовувала, і кожного разу, коли я лягала просто відпочивати, мені просто хотілося полежати і все, більш нічого не робити. Але в мене одразу думки, так, я ж можу це зробити, я ж можу це зробити, я цей час просто так витрачаю. Ви не маєте бути продуктивні сто відсотків свого часу. Якщо вам хочеться просто нічого не робити, перед тим, як ви це робите, ви собі даєте дозвіл. Кажете, я собі зараз дозволяю, тому що мені потрібно зарядити свою батарейку. І все, більше ніяких відмазок. Ви собі просто дозволяєте і робите, тому що ваша батарейка сяде, потім буде гірше всім навкруги і вам тим паче. Ну і останнє, що б я хотіла сказати, я це вже проговорювала, що потрібно навчитися відпочивати ще до того, як ви стомитесь. Дуже класно, коли у вас є конкретна рутина, і коли в цій рутині не тільки список справ, що вам потрібно зробити, там мені потрібно в магазин сходити, на роботі зробити те-то, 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 там приготувати їсти, сходити за продуктами, дітей вкласти і так далі. Тобто у вас є список того, що вам потрібно зробити для когось, але немає списку, що ви робите для себе. Ось, будь ласка, зробіть список, що ви кожного дня робите собі. Починаємо себе любити, приділяти час собі, час своєму стану і не картати себе за це, тому що ваш стан, А, і те, як ви себе почуваєте, це просто від цього залежить все. Від цього залежить те, як е, ви можете комунікувати, що ви можете цьому світу дати, і те, як почувають вас ваші близькі. Насправді, навчитися відпочивати – це так само, знаєте, як прийти на роботу і здобути певний скіл. Деякі люди, наприклад, вони знають і дбають від природи, там батьки їх навчили, що потрібно, потрібно дбати завжди про свій стан. Але з того, що я бачу і по собі можу судити, що більшість з нас, вони не навчені відпочивати. Ми е, виросли в такому світі, де треба було працювати, працювати. Чим більше ти працюєш, тим більше ти заробляєш, хоча це неправда. І у нас такі установки, такі програми наші, але ми і тільки ми можемо змінити ці програми. Тому програму Є Б Ш треба змінювати на програму любові до себе, програму відпочинку, турботи, тому що а, вигорання – це така штука дуже неприємна, з якої дуже важко вийти. Я досі намагаюсь полюбити те, чим я займаюсь уже довгий час, але чесно, коли ти уже вщент вигорів, тобі просто не хочеться нічого, тебе не стимулюють ні гроші, ні якісь можливості, там подорожі і так далі. Ти просто на нулі, тобі хочеться, щоб тебе ніхто не чіпав і просто бути в тиші. Ось це, що хочеться, коли ти вигорівший. І правда, полюбити те, що ти е, робив все життя, те, що тобі подобалось, дуже важко потім вийти з цього стану, тому краще не доводити себе до вигорання, краще е, відпочивати, насолоджуватись життям, е, по можливості, особливо українці, які зараз в Україні, дбати про свій стан, тому що зараз це ну, дуже важливо. Я знаю, що це дуже важко, але це прям необхідність. Необхідність дбати, любити себе і бути опорою собі. Я вам дуже дякую, що ви подивились це відео. Воно у мене, як завжди, таке спонтанне. А, і я сподіваюся, що комусь воно стане в нагоді. І, будь ласка, напишіть в коментарях свої е, списки ресурсних справ. Я обов'язково почитаю, можливо, щось собі додам, тому що в мене список, я його давно не, не оновлювала і справді треба оновити. Я вас запрошую підписатися на мій канал, е, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. І ми з вами побачимось вже дуже скоро. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете теми для відео, які вам були б цікаві, що вам було цікаво дізнатися, тому що мені хочеться робити щось для вас, а не тільки для себе і про себе. Тому я буду дуже вдячна за ваші коментарі, все читатиму, і ми з вами побачимось дуже скоро.